Усіх вітаю! Маємо черговий автомобіль на продажі. Це Renault Logan MCV Stepway. Автомобіль з підвищеною прохідністю. На автомобіль буде надана гарантія 3 місяці або 5 тисяч кілометрів пробігу, що настане швидше. Отже, це дуже вигідна пропозиція, оскільки автомобіль 2019 року та з пробігом 46 тисяч кілометрів. Автомобіль дійсно в ідеальному стані, в стані нового авто. Дуже цікавий салон з цікавим комбінуванням, гарна комплектація, електросклопідйомники, клімат-контроль, хороша мультимедіа з камерою заднього виду. Багато місця ззаді та величезний вмісткий багажник. Сидіння складаються 2 до 1, також є чудова шторка. Автомобіль оснащений двигуном 0,9 літра, дуже економний та водночас досить динамічний. Тому ось така цікава пропозиція, до речі, на дуже гарних зимових шинах. Отже, встигайте, знаходимось ми за адресою проспект Миру, 101/2, біля автосалону Mitsubishi.